Привіт всім глядачам мого відеоролику. Сьогодні в цьому відеоролику ми з вами розглянемо такий електричний прилад, який називається електричний карманний кип'ятильник, та навчимося ним правильно користуватися. Тож почнемо. Ось маємо такий мініатюрний електричний прилад під назвою кип'ятильник. Ось він такий невеличкий. Основна частина його, яка буде кип'ятити воду, склад... така металізована. Ось заміряємо, от, подивимося, скільки його довжина. Так, довжина його ось п'ятнадцять сантиметрів, навіть менше, ніж звичайні смартфони зараз. Тому він дуже компактний. Так, тож випробуємо його. Так, спочатку по техніці безпеки потрібно його поставити у воду, а тільки потім вмикнути. Так, і перед цим також вмикнемо, ось в мене є такий телефон, на якому ми вмикнемо секундомір та поставимо його на пів хвилини. Стартуємо. Ось. Зараз. Старт. Так, пів хвилини пройшло. Спробуємо, як нагрівся, як нагрілась вода, стакан води від цього кип'ятильнику. Ну, вода тепла вже, але ще не кип'яток. Тому ще продовжимо випробування. Обов'язково, коли кип'ятильник ще не в воді, його не можна вмикати. А коли ви хочете його вже витягнути, то перед цим треба витягнути його з електричної мережі, а тільки потім витягати з води. Ось. Головне не забувати про ці основні моменти, щоб техніка безпеки була у вас на вищому рівні. Так, не забуваємо про секундомір.
Так, вимкаємо. Так, пройшло у нас сорок секунд на секундомірі. Так, спробуємо, що у нас вийшло. Ось стакан води. М, вже гарячий. Тому можна використовувати вже для заварювання чаю чи кави. Так. І спробуємо, скільки нас закип'ятить, закипить пів літра води. Так. Вмикаємо кип'ятильник та нажимаємо старт. Так, через хвилину вимкнемо. Так, хвилина пройшла, вимикаємо. Та спробуємо, як нагрілась ось ця баночка півлітрова з водою. Так, ну, вода тепла. Ну, щоб нагріти повністю, це треба близько двох хвилин. Так як стакан з водою нагрівся за одну хвилину, а баночка з водою нагріється вже за дві хвилини. Головне не торкатися в цьому процесі, не занурювати пальці для техніки безпеки. Так, ось, вже кипить. Другу хвилину у нас.
Ось такий процес цікавий. Так, ну ось на цьому все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо вам було цікаво. Бо якщо було не цікаво, все одно підписуйтесь, бо далі все одно будуть ще багато цікавих роликів. Та всього багато цікавого на цьому каналі буде. Тому до побачення, ще побачимось. Всім дякую за перегляд.